Що може бути кращим за келих пінного напою в спекотний літній день? Та якщо цей напій зварений своїми руками, власними цими руками. Ось такий пінний напій ви можете своїми руками зробити власноруч вдома, на власній пивоварні. Всім привіт! З вами я Savontiy, ви на каналі Своїми руками. Це рубрика «Пивоваріння». В попередніх моїх роликах ви мали змогу бачити, як я варив перше своє пиво на звичайній кастрюлі. Можете побачити, посилання буде зверху. Мені ця справа дуже сподобалась. Пиво, як можете бачити, вийшло дуже-дуже гарне. Це вже в мене, я вже не пам'ятаю, яка п'ята чи шоста варка. Чому саме я вирішив його варити сам? Бо пиво, створене власноруч, зварене власноруч, завжди буде кращим, ніж за покупне, тому що в нього вкладено частинку вашої душі в цей напій. Смачне. Бачите, яка піна стоїть. Перші мої варки були в звичайній кастрюлі. Перша взагалі була без усіляких кранів. Звичайний мішок був, в який я закладував солод. А потім я вже купив фільтр базуку, ось таку, врізав кран, трохи довів кастрюлю до ума. Та вона в мене була тільки на 20 літрів, і ця справа займає дуже багато часу. І що робиш 10-15 літрів, що робиш 100, взагалі то часу займає майже однаково. Тому я перелопатив дуже багато інформації по інтернет-магазинах, подивився та вибрав для себе пивоварню. Це вже домашня буде пивоварня. В мене був вибір між пивоварнею на 37 літрів та на 60. Але ж менеджер мене запевнив, що краще взяти трошки більшу, більше не менше. Та це відео невеличкий огляд пивоварні від фірми SMAKUI.UA. Це буде домашня пивоварня на 60 літрів. Вперед! Ось таку пивоварню домашня на 60 літрів я придбав в SMAKUI.UA. Можете бачити логотип на баці. Вона навіть не вся входить в кадр. Чому саме ця пивоварня? Бо це універсальний куб. Він має 60 літрів, але ж, як каже виробник, вона на 45 літрів готової продукції. Це обумовлюється розміром корзини для затирання солоду. Ну, я думаю, що там можна і всі 60 літрів зробити, бо буде ще промивка, ну і таке. Далі побачимо, як я буду на ній варити пиво. Вона ще універсальна, бо вона має ось такий, можете бачити, обруч, він закриває плотно та щільно всю конструкцію. Зверху маємо клампове з'єднання. Ось можете бачити кламп. Сюди є заглушки. Кламп – це таке з'єднання герметизоване. Ось такий хомут має, ось така заглушка та силіконова прокладочка. Взагалі для варки пива воно не потрібно. Ну, можна тут дивитися, як що там происходить. Можна закрити. Дивіться, якщо ви захочете щось більш крепше на цієї пивоварні варити, то знімаємо цю заглушку, ставимо сюди бражну колонну або ретифікаційну, зажимаємо її. І в нас сюди буде ставитися колона, і в нас буде повноцінний самогонний апарат. Або ретифікаційна установка, або будемо якісь дистиляти робити на ньому. Я все-таки думаю, що я до цього <laughs> доросту. Та трошки пізніше куплю колонну бражну. Так, з цим розібралися. Це заглушка. Знімається ось таким чином. Щолк. І прибираємо цей обруч. Ось така кришка, товстелезна, 2 мм, а може і більше. Все гарно зварене. Тут у нас силіконова прокладка є. Все це зроблено з нержавіючої сталі AISI 304. Це дозволяє варити без проблем, воно нічого тут не окислюється, не ржавіє, ніяких посторонніх запахів не додає. Знімаємо прокладку, силікон дуже товстий. Можете бачити, тут вже є тен, він йде в комплекті тен на 3 кВт, він вкручений в свій роз'єм. Там штуцер свій стоїть, він на фумленту та через також силіконову прокладку. Тен на 3 кВт від електрики. Також тут подвійне або потрійне дно, воно магнітне і може використовуватися три види нагріву. Електрика, ось цей тен, можна поставити на любу газову плиту, а також використовувати можна стеклокерамічні, газові та індукційні пліти. Тут ще є система зрошування. Так, з чого вона складається? Фільтр базука, це я поставив свій, поки що він такий самий, як і йде в комплекті. Він свободно закручується в штуцер. Є тут така різьбова варка, закручується, звідси в нас іде всас. За циркуляцію відповідає помпа 12 вольт 19 Вт. Як заявляє виробник, 800 літрів на годину та підіймає на 5 метрів. Ось така маленька помпа. Вона засасує знизу і подає наше сусло по такому силіконовому шлангу, який йде в комплекті через два штуцера ялинка, які тут накручується внутрішня різьба, тут зовнішня. Оцей штуцер варяний. І далі в нас є зрошувач, який накручується, можете бачити, тут є прорізи, ось по всій довжині. Він закручується, вставляється сюди, і коли в нас стоїть корзина з нашим суслом, то воно все промивається акуратненько, без того, що в нас буде руйнуватися фільтруючий шар. Він буде в нас створюватися на нашій корзині. В комплекті також йде корзина для затирання нашого сусла. Вона ось має такий вигляд. Тут дно. Дно в нас з прорізами, через яке буде фільтруватися наше сусло. Також тут є сітка мілкоячиста. Тут є кріплення, виступи для того, щоб ми виставляли для промивання. Також є ручка. Все це зроблено з нержавіючої сталі, воно оброблено піскоструєм спеціально, бо воно буде у нас кипіти та буде постійно знаходитися в нашому суслі. Тут буде робитися наш затор. Що ще йде в комплекті? В комплекті йде чиллер, ось такий, можете бачити, великий. Він вставляється в наш куб після того, як ми прокип'ятили наше сусло. Він, можете бачити, дуже великий. Ось як він виглядає на фоні цієї каструлі. А що гарно, то тут вже є ось такі переходнички, бистроз'єми. Це для того, щоб ось цей шланг, він теж йде в комплекті, насадили, все, воно гарно тримається, нажали і воно знялося. Для підключення до вашого змішувача чи до якогось водопроводу. Погано, що не йде переходник. Зараз я вам покажу. В комплекті також іде в системі охолодження ось такий переходничок. Це я вже сам тут доколхозив. Він має одну другу різьбу і воно повинно накручуватися на змішувач. Але ж змішувач у мене кухонний, звичайний. І я ось доколхозив ось такий переходничок, але ж я заказав в інтернеті, він мені додатково йде, завтра вже буде. Ось тут мілка різьба, а тут повинен бути переходник мілка різьба на змішувач та на одну другу. Я такого в нас в місті не знайшов, я заказав в інтернеті. Оце мінус того, що нема в комплекті під звичайні змішувачі. Ось такий. Це в комплекті ще ось, бачите, також бистроз'єм. Це в комплекті до охолодження.
Зажимається і знімається. Так, чилер показав. Дуже великий чилер. Ось так він виглядає в кубі. Швидкість охолодження заявлена хвилин там 20-25. Подивимось, будемо варити та скажу вам точну цифру. В комплекті йде фільтр Базука. Но в мене там зараз стоїть мій, такий же самий, як і мій. Дуже гарна штука, дуже гарно фільтрує дробину. Іде ось така велика лопатка, я знаю, там вона, ну, не метр, а трошки менше, ну але ж з нержавійки гарно зроблено, це щоб мішати дробину. Потім забувся сказати, до помпи йде блок живлення, а він з регулятором обертів. Тобто, чим більше ми подаємо, тим більше йде у нас проток. Ось такий на 12 вольт. На наш тен йде це регулятор потужності для нашого тену. Він в нас від мінімуму до 220 вольт. Тобто буде працювати на 3 кВт і можна зменшувати потужність. Це вольтметр показує, ну, скільки він нам видає. Ось так ось він вмикається. Увімкнули і додаємо напругу та бачимо, скільки в нас вольт іде на тен. Єдине, що я переробив трошки, це я більш потужний кабель та більш потужну вилку я сюди поставив, бо коли я тестував, то воно дуже в мене грілося. Ось цей кабель. Я сюди поставив більш потужний. Тут, якщо ви <laughs> руки ростуть з правильного місця, то це 5 хвилин роботи та там 1,5-2 метри і одна вилка, там все дуже легко робиться. Ось такий регулятор напруги. Так, ну і потім ідуть усі заглушки. Це заглушка під тен, якщо вам не треба, якщо ви будете на газу або там на електричній плитці робити. Це йдуть дві заглушки під систему циркуляції. Якщо ви там будете щось варити, то воно вам, ну якщо більш такі міцні напої, то воно вам теж, ця система циркуляції не потрібна. Так що, також в комплекті йде фумлента, і тут метрів 5 ось такого міцного пластикового шлангу, ну, для системи охолодження. Так, ось ще така рамка. Зараз я вам покажу, для чого вона потрібна. А вона потрібна для того, щоб підіймати нашу корзину та щоб сусло фільтрувалося. Повернемося пізніше. І також в комплекті йде такий силіконовий шланг. Він нам потрібен ось, щоб поставити сюди його, з'єднати ось ці два штуцери. А, і ще забувся сказати, в нас є штуцер для нашого термометра. Ось такий цифровий термометр. Зараз я включу його. І Фаренгейти, і Цельсій. Показує, все гарно показує. Вставляється тут штуцер варений. Ось він, можете побачити, під термометр вже він тут є. Нічого не треба доробляти. А також ще в комплекті був кран. Кран накрутив вже.
Різьба одна друга, одна друга. Ось перекривається для зливу нашого сусла. Помпа також накручується через фумленту і йде ось такий роз'єм під блок живлення. Так, ну і ось таким ось чином в нас вкручений тен. Тен гарно зроблений, з кришкою захисною, потужний кабель іде в комплекті. Це все було вже готово. Я тільки його вкрутив. Зараз викручувати не буду, бо я зараз буду пробувати варити на ній нову партію пива. Зараз я вам покажу, як ставиться корзина. Перед тим, як варити, треба підігріти воду, а потім поставити або разом поставити цю корзину. Корзина вставляється ось так ось. І вона в нас ось на ось це ось кільце, яке є тримачом цієї корзини. Корзина стоїть на ось цій, на цьому бугорку, чи як його назвати. Воно тут міцно тримається, нікуди не ходить. Ось так ось це виглядає знутрі. Сюди стає наша система зрошування. Ось так ось донизу, трошки треба піджати. І звідси буде фільтруватися вода. І буде промиватися наша драбина. Коли ми вже зварили, коли ми вже зробили, ми викручуємо систему зрошування ось цю, відкладаємо її в сторонку. Ставимо ось цю рамку, яку я вам показував раніше. Підіймаємо нашу корзину за цю ручку. І ось так ось на півоберти ми проворачуємо, і за рахунок ось цих ось виступів в нас стоїть корзина. Тут є у нас місце, вона не повністю висунута. Вся драбина в нас фільтрується, сусло наше зливається в наш куб. Потім ми зверху проливаємо ще водою по рецепту, і все в нас тут збирається. Я думаю, що тут точно можна, не 60, а там 55-50 літрів точно зварити на цьому кубі. Придбати цю пивоварню уніфіковану можна в магазині SMAKUI.UA. Тобто пивоварня йде в повному комплекті, окрім маленьких таких доработок, які вже це я для себе робив, для свого комфорту. Перехід на змішувач, мене що цікавило, це більш потужний ось цей кабель я зробив для регулятора напруги. Та й майже і всі доробки, які я на цю кастрюлю зробив. Ще раз кажу, придбати можна на сайті SMAKUI.UA. Ось таке смачне пиво можна зробити на домашній пивоварні від компанії SMAKUI.UA. В комплекті є тен, є також варіант без тену для нагрівання на газу або на електричних плитах. В комплекті йде регулятор напруги для тену. Все зроблено з нержавіючої сталі. Також є електронний термометр, є штуцер варений. В комплекті йде лопатка-мішалка для помішування сусла, варений штуцер під кран, кран також в комплекті.
В комплекті йде помпа для системи промивання, штуцера всі, силіконові шланги. Для помпи йде блок живлення з регулятором, удобні ручки, також є кришка, чиллер, фільтр базука, корзина для затирання, все під ключ. Фірма SMAKUI.UA. Ну і починаючим пивоварам хочу побажати смачних напоїв, і все у вас вийде. Підписуйся на канал, став вподобайки. Всім пока, побачимося в наступному ролику, де я буду варити нову партію на цій новій пивоварці. Всім пока!